Вітаю на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги щоденна рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 12 червня 2025 року карта дня Паж кубків. Аркан прогнозує емоційно чутливий день. Все заплановане складатиметься легко та невимушено. Паж кубків передбачає привід для радості, позитивні зміни, гарні новини, потік інформації, яка торкає серце. Дуже можливе отримання подарунків, компліментів, запрошень. Є висока ймовірність несподіваних зустрічей, які принесуть теплі та добрі враження. Це сприятливий день для щирого спілкування. Ви або хтось поруч може проявити ніжність, турботу чи навіть зробити перший крок у стосунках. День добре підходить для примирення або початку романтичного діалогу. У вашому серці можуть зародитися нові емоції від закоханості до натхнення зробити щось особливе. Можуть прийти нові креативні ідеї. Якщо ваша робота пов'язана з творчістю, мистецтвом, цей день буде особливо продуктивним. Сьогодні важливо прислухатися до себе. Всесвіт може надіслати вам знаки, сни або передчуття, які варто врахувати. Це хороший день для співбесід, переговорів, презентацій. Ваш щирий підхід буде високо оцінений. Паж кубків не є фінансовою картою, проте його енергія може принести несподівані бонуси, подарунки або допомогу. Гроші можуть прийти легко, наприклад, як сюрприз від близьких або несподіване повернення боргу. Порада на день від карти. Будьте відкритими до нового, слухайте серце, воно сьогодні знає більше, ніж розум. Нехай у вашому житті сьогодні буде більше світла, ніжності та гармонії. Дякую за увагу! До зустрічі у нових відео.